Юра народився в маленькому селі, де всі знали одне одного не тільки по іменах, а й по батьках та дідах. Його сім'я жила доволі бідно. Батько помер, коли Юрі було лише десять, а мати тяжко працювала скитницю на місцевій фермі, аби прогодувати його та себе. Юра рано зрозумів, що життя не подарує йому легких шляхів, тому навчився працювати з малих літ. То городи чужі копав, то дрова рубав, то ще щось робив по сусідах. Єдине, що робило його життя сміливішим, це Ольга. Вона жила у сусідньому дворі. І кожен раз, коли Юра бачив, як вона виходить на ганок у легкій напівпрозорій сукні, його серце калатало, наче дзвін у церкві на Великдень. Вона була красунею, карі очі, довга русява коса, струнка постать та сміх, що лунав, як дзюрчання струмка, просто королевою, такою жаданою та недосяжною. Але сама Ольга ніколи не дивилася на Юру серйозно. Вони спілкувалися, але тільки як сусіди. Вона могла пошуткувати з Юри, злегка пофліртувати з ним, але між ними лежало провалля. Вона була дочкою місцевого підприємця і мала все, що тільки могла забажати дівчина. Модний одяг, телефон останньої моделі та компанію таких самих золотих дітей. Нащо їй здався той Юра, якщо в нього навіть автівки не було? Тільки старенька, вкрита порослим мохом, шифером стара хата. Ольга разом зі своїми друзями гуляли вечорами, їздили на машині її батька в районний центр, а Юра, стоячи в темряві за своїм старим парканом, спостерігав за тим усім і мовчки страждав. Він сам розумів, що вона йому не пара. Він не смів підійти до неї з відкритим зізнанням, але натомість просто клав їй на поріг польові квіти – ромашки, маки, іноді тюльпани з власного городу, і писав їй вірші. Вірші, які залишав під дверима, вклавши у конверта.
Ольга знала, від кого це, але тільки сміялася з подружками. Дівчата, ну подивіться, мій таємний шанувальник знову приніс мені букет з бур'янів. А вірші, та це ж комедія, а не поезія. Вони реготали, а Юра, стоячи в темряві, чув їхній сміх і стискав кулаки. Він просто кохав. Та наступного вечора знову йшов у поле, щоб зірвати для коханої нові квіти. Його любов була безмовною, але щирою і чистою. Коли почалася війна, село змінилося за лічені дні. Чоловіки, хто йшов сам, кого забирали до Т Ц К, забрали і Юру, навіть не глядячи на те, що в нього зосталася дома одна старенька мати. Він не мав нічого, окрім спогадів про дівчину, яку любив понад усе. Йому зараз хотілося стати героєм, повернутися додому сильним та гордим, аби Ольга нарешті подивилася на нього не як на бідняка, а як на справжнього чоловіка. Але війна не питає про мрії. Через рік Юру привезли додому. Він повернувся без правої ноги та без двох пальців на руці. Молодий, міцний хлопець, який ще вчора міг працювати зранку до ночі, тепер тупо лежав у ліжку, дивлячись у стелу з порожнім поглядом. Мати плакала ночами. Вона розуміла, що сама не зможе доглядати сина. Сили вже були зовсім не ті. Тоді вона пішла до Ольги. Дівчина вже працювала в місцевій лікарні медсестрою. Після закінчення медучилища її батько влаштував на роботу по знайомству. "Олю, – благала мати Юри, стискаючи руки, – будь ласка, допоможи мені. Юра сам не справляється, а я не встигаю, та й немає більше до кого звернутися, з медичною освітою тільки ти. Хоч би кілька годин на день, щоб за ним приглядала. Ти ж медик, знаєш, що робити". Ольга вагалася. Їй не хотілося брати на себе такий тягар, але відмовити теж було соромно. У її батька з Євдокією Василівною були дуже гарні стосунки, і з тих пір, коли Юра пішов воювати, він часто допомагав їй то грошима, то дровами, то города виоре. А Ольга, спитавши у батька, не відмовила. "Добре, – нарешті погодилася вона. Я зайду завтра".
Перші тижні Оля ставилася до Юри байдуже, робила все механічно, перевіряла пов'язки, допомагала сісти, приносила ліки. Юра мовчав, тільки іноді дякував тихим голосом. Він дивився на неї тими ж самими очима, повними любові, як і колись. І Олю це дратувало. Але поступово щось у ній почало змінюватися. Вона бачила, як він терпить біль, не скаржиться, намагається жартувати, щоб не засмучувати матір. Як він, незважаючи на свою інвалідність, стає сильнішим духом за багатьох здорових чоловіків. Одного разу, коли вона вкотре перев'язала йому ногу, він тихо прошепотів: «Знаєш, Олю, я завжди мріяв, щоб ти була поруч, навіть якщо ось так, у білому халаті. Я б за це не тільки ногу, а я б і голову віддав». Вона опустила очі і вперше відчула, як щось защеміло у серці. Через місяць вони почали розмовляти довше. Юра розповідав їй про фронт, про те пекло, що було там, про товаришів, які загинули, як сам попав під вибух міни та чудом залишився живий, про свої дві контузії, за які йому дали медаль за хоробрість, про ночі у шпиталі, коли він, будучи на межі життя та смерті, вижив єдиною думкою. Це була мрія повернутися додому, побачити її. І тоді Ольга зрозуміла, ніхто ніколи не любив її так, як цей простий хлопець з бідної сім'ї. Через півроку вони одружилися. Її батько був проти, але Оля наполягала. Весілля було скромним, але щирим. Мати Юри плакала від радості, а Оля вперше відчула себе по-справжньому потрібною. Початок їх подружжя життя був теплим і ніжним. Юра обожнював дружину та з радістю, якби тільки міг, носив би її на руках. Він намагався робити все, щоб вона почувалася щасливою. Готував сюрпризи, дарував ті самі польові квіти, які колись клав на її поріг. Просто кохав та був щасливим. Навіть знову зміг ходити, бо його тесть не остання людина у їх районі. Зміг віднайти йому гарного протеза. Але з часом Ользі почало чогось бракувати. Вона мріяла про дитину, про повноцінну сім'ю. Але Юра через травми та загальне виснаження організму довго не міг дати їй цього щастя. Лікарі казали, що, можливо, з часом все буде добре, а можливо, й ні. Та Оля не хотіла чекати. Якось у містечку вона випадково зустріла Сергія, свого старого друга, ще зі школи. Він завжди був веселим, упевненим у собі хлопцем. Тепер Сергій працював у районному центрі, мав круту машину, власну справу. Вони поговорили, згадали старі часи, і між ними спалахнула іскра. Спершу Ольга намагалася тримати дистанцію, але Сергій був наполегливим. Він подарував їй увагу, якої так не вистачало вдома, казав компліменти, вів себе як чоловік, якого вона колись хотіла бачити батьком своїх дітей. І вона не встояла. Зрада сталася швидко, прямо у його автівці, без планів, без зізнань у коханні, без планів на майбутнє, мов грім серед ясного неба. Оля, коли їхала додому, сама себе не розуміла, а згодом вона ще й дізналася, що вагітна. Серце Олі розривалося від страху і радості одночасно. Вона хотіла дитину, але не могла зізнатися Юрі у правді. Вона спромоглася, сказала йому, що це його дитина. Юра зрадів так щиро, що Оля ледь не розплакалася на місці. Він почав ще більше турбуватися про неї, піклуватися, мріяти про спільне майбутнє. Совість мучила Ольгу день і ніч. Вона стала ще уважнішою до чоловіка, робила для нього все, аби загладити провину, про яку він навіть не здогадувався, та про яку Ольга хотіла забути, та не могла. Юра бачив її старання, але водночас у глибині душі відчував, що щось не так. Він не був дурним. Погляди, несміливі слова, його погане здоров'я, збіги – усе це склалося у важкий пазл. І тут іще й одного вечора до них у двері постукав Сергій. Він зайшов без запрошення, весь такий розкішний та вродливий.
Мляво поздоровкавшись з Юрою, поглянув на Олю і промовив. Досить жити брехнею. Я хочу, щоб ти пішла зі мною. Це моя дитина, і я хочу сам турбуватися про нього. Оля зблідла. Юра також. Серце їй калатало, а в голові змішалося все. Страх, гнів, любов. Вона глянула на Юру. Той сидів у кріслі, спокійний, мов статуя. Лише очі його були темні, глибокі, як ніч. Він мовчав. Скажи йому сама, Олю, наполягав Сергій. Скажи, що кохаєш мене, а не його. Дівчина зітхнула і прошепотіла. Юра, пробач. Так, я була з ним, і дитина це не твоя. В хаті тяжкою ковдрою повисла тиша. Юра опустив голову, його плечі здригнулися, та голос залишався рівним. Іди з Богом, Олю. Якщо ти кохаєш, іди. Я вже якось доживу сам. Але знай, я все одно буду кохати тебе. Ці його слова були, мов удар ножа. Сергій дивився на Юру, а потім на Олю. У його очах з'явилося щось нове – повага, змішана з провиною. Пробач, друже, так сталося, сказав він. Я піду, а ви вже вирішуйте самі, як йому бути. Я не можу зруйнувати таке кохання, а про дитину все одно буду турбуватися. І вийшов, залишивши їх удвох. Оля зі сльозами на очах впала на коліна перед Юрою. Пробач мене, Юрочка, я була дурна, сліпа. Я тоді не розуміла, що творю. Я зараз зрозуміла, що ніхто і ніколи не кохатиме мене так, як ти. Дай мені шанс, прошу тебе. Юра мовчав довго, дивився на неї майже порожніми очима. Потім обережно підняв її, обійняв і прошепотів. Якщо ти залишишся, ми почнемо все спочатку. Для нас і для дитини, бо вона твоя, а значить і моя. Минуло кілька місяців. Оля народила здорового хлопчика. Юра взяв його на руки і відчув, як серце наповнюється безмежною любов'ю. Він не думав про те, чия це кров. Для нього це була сім'я, про яку він мріяв усе життя. Ольга теж змінилася.
Вона зрозуміла, що справжнє щастя не в грошах чи яскравих залицяннях, а у тихому, вірному коханні. Вона більше не шукала пригод, бо знала, поруч з Юрою її дім і серце. І хоч життя залишило на них шрами, видимі й невидимі, вони навчилися разом будувати своє майбутнє. Бо там, де є справжнє кохання, навіть найбільший біль перетворюється на силу, а на порозі їхнього дому й досі часто лежали польові квіти. Тільки тепер Оля знала, що це не просто квіти, це символ кохання, яке витримало війну, зраду і прощення. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент. А ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.